А давайте-ка подивимося, що він думає про вас сьогодні. Загадуйте того, на кого ви хочете подивитись. Можете проговорити його ім'я вслух чи про себе, для того, щоб активувати цей розклад, і він був саме ваш. І так, що він думає про вас сьогодні? Що він заблукав, що йому без вас нема шляху, дивіться. Така трошечки загублена душа іде. Що він не знає, що йому робити, куди йому йти. Йому дуже вас не вистачає, дуже. Він без вас, як маленька дитина, я би так сказала, <laughs> не може справитись зі своїм життям. Взагалі, можливо, він відчуває, чи він вас втрачає, чи, можливо, між вами відстань, да? Він страдає, от прям скажемо так, він мучається, він без вас страждає, він хоче до вас, він шукає вас, шляху до вас шукає по картам. Ну, він його знайде, однозначно. Він щось порішає і прийде до вас з якимись серйозними пропозиціями, яких ви достойні. Він вважає дійсно, да, що ви дуже достойна жінка. Думає весь час про вас. Ви його і спокуса, і його бажання, да, і його натхнення. Ну, він вважає, що ви йому по долі. Тут навіть може бути таке відчуття, що коли ви познайомилися, да, <clears throat> що ви вже були десь знайомі в минулих життях. Ось так, от прямо потягнуло сильно, ви одразу зрозуміли, що це ця людина. Тут, звісно, закоханий мужчина, який хоче з вами бути і все зробить для того, щоб дійсно бути. Тому що без вас він не може. І він знайде шлях, він от все зробить для того, щоб бути з вами.